Був надійною опорою для своєї сім'ї, а ще й компанійською і талановитою людиною, яку любили і поважали. Так згадують рідні, друзі та колеги Валерія Пометуна. Сьогодні його провели в останню путь. Мобілізували Валерія півроку тому. 27 листопада він загинув під час виконання бойового завдання у селі Семенівка Житомирської області.
Дуже гарна людина він був. Він завжди відзивчивий, він веселий завжди був. Ну, просто дуже не віриться, що його нема тепер з нами. 19 липня, вроді би, його забрали, ну, бо ми ще, як кажуть, його проважали, ну, в цю дорогу. І 19 липня він поїхав, там був на ученнях, у Чехію їздили, вони вчилися. І з Чехії приїхали буквально трохи, і він загинув. За нього командири і побратими казали, що він дуже гарний і дуже талановита людина.
У полеглого бійця залишились дружина та син. Рідні діляться. Валерій дуже дорожив своєю сім'єю.
Востаннє він що він казав? Він хотів дуже нас всіх побачити і казав, що ми йому казали там: "Валер, та давай якось там вночі". І та потім у нас ще дуже багато часу, але часу вийшло дуже мало в нас. Дуже додому він хотів, так як і по його просьбі завезли додому його, він, ну, попрощались там з ним, так як він і хотів.
У мирному житті Валерій Пометун працював у доменному цеху номер 2 на ArcelorMittal Кривий Ріг. Більше 20 років він віддав металургійній справі. Багато колег сьогодні прийшли віддати йому шану. Для них колега назавжди залишиться висококласним професіоналом і вірним другом.
Працював машиністом крана. Ну, был человек хороший, радостный, веселый, общительный, много друзей. Работал очень хорошо.
Він до мене прийшов хлопчиком на стажировку, сидів ззаді, я працювала, він дивився, йому дуже подобалося. Тоді я, коли вийшла з декрета, і я вже з ним працювала. Це був 2008 рік. І я пропрацювала з ним до 2020 року. Це був дуже гарний чоловік, дуже гарний товариш. Я за ним, як за кам'яною стіною. Ми всі були за ним, як за кам'яною стіною. Він дуже добра, дуже щира людина.
Місцем спочинку героя став сектор почесних поховань на центральному кладовищі. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.